Христос рождається. Друзі, кохані, записую таке відео. Насправді так маю на серці, на серці записати, поділитися таким. Це недавнє таке моє свідчення. Я служив на школі, служив на школі і живу у свого кума, такого благословеного чоловіка. Завжди з ним дискутую. Коли є дискусія, тоді, значить, є життя. Коли ми говоримо між собою, тоді є життя. І ви знаєте, <clears throat> я побачив таку річ, що він не записався на школу і не пішов, перестав проходити якби школу. Та? Ну, я там почав задавати питання, і він сказав, що в нього на Йордані, коли було охрещення хатів, був один священник, який сказав, що, е, що на службі є все, якби, ну, і школа, ну, по суті, типа, не потрібна, якби там, та. Е, І я хотів би просто дати таке свідчення. Я, наприклад, над цим роздумував, ну, а як? Ну, ну та, він правий. Це є, ну, це є істина. <clears throat> Істина і тверда істина, що на службі Божій, на службі Божій ми маємо все. Ми маємо і науку, і живого Христа, якби там, та, і, ну, і спільноту, там, та, і людей, які поруч. Ну, по суті, та. І я так собі молився, кажу, Боже, ну а як, наприклад, от як, наприклад, пояснити, ну, пояснити людині, що да, окей, ти все маєш, наприклад, на службі, а, але школа, школа – це теж важливий, дуже важливий елемент нашої духовної формації. І ви знаєте, мені приходить така, така думка, що так, ми маємо все. Абсолютно. Ну, це, я вам скажу більше, це вершина нашої духовності. Служба Божа – це вершина нашої духовності, тому що ми їмо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Там є всі, всі моменти, є момент покаяння, є момент хваління, є момент прославлення, є абсолютно все. На службі є все, і це вам, отче, звичайно, воно є. Але є один момент. <clears throat> Дуже важливий момент. Школа Марії. Школа Марії. Ну, по-перше, вона має це все на, на школі. Е, і такі рухи, як е, Спільнота Галілеї, Школа Марії, там, Школа Святого Миколая, там, я не знаю, Школа Андрія. Ну, є дуже багато рухів, рухів, е, на які я раджу всім, хто дивиться, ходити, та, і шукати свого. І тут дуже важливий момент, якби зрозуміти, що оце все, що ми маємо, що ми отримуємо на службі, його ще треба задіяти.
Його ще треба задіяти в своєму житті, його ще треба, як вам сказати, те, що ти отримуєш, воно мусить працювати. Так? І потім приходить мені така друга думка. Наприклад, я, я своєму куму, куму кажу, а ти книгу Сираха читав? А він навіть не знає, що є така книга. Тобто він тридцять років ходить в церкву, по неділям співає в хорі, ну, якби там та, співає в хорі, служить Господу. Ма, дивіться, має дуже жертовне серце, багато віддає, багато допомагає, багато допомагає військовим. Тут просто, типа, просто знімаю, якби, знімаю, знімаю шапку, якої немає. <laughs> Ну, <clears throat> але, наприклад, оживити треба. Школа, школа Марії, спільнота Галілеї, харизматичний рух просто вчить задіювати то все, що має. Все, що маємо на літургії, його ще треба задіювати, щоб не бути твердошиями. Господь спасає твердошиїв, про це говорить слово. Але для того, щоб жити по-християнськи, треба вчитися. І мене, особисто мене, мене школа Марії навчила служити Господу, читати Слово Боже, знати, де книга Сираха, мене навчили за три дні. А хтось тридцять років ходить, а то й більше ходить в церкву, ну і не знає про такі книжки, як Книга мудрості, Книга Сираня, Сираха, послання, ну послання знає, бо, бо, бо багато чує, але в Біблії є дуже багато моментів. І от брат, сестра, який слух, школа Марії, Галілея, харизматичний рух, він вчить нас являти Христа, являти в повсякденному житті, жити по-християнськи. Ходити в церкву – це дуже мало. Це все, але бездієво. І своєму куму я сказав, це як комбайн, який ти маєш, який ти маєш, але він не молотить. Він просто стоїть, ржавіє. А коли ти ходиш на якийсь рух, коли, коли комбайн працює, то він тобі і приносить якісь кошти, якими ти можеш робити добро, годувати сім'ю і все. Тому, кохані, заохочую триматися спільноти. Заохочую не просто ходити в церкву, але ще являти Христа, жити по-християнськи, читати Слово і говорити про це. Хай Господь благословить всіх вас, тому задіюйте, дійте, ходіть, отримуйте все і їздіть на школу, задіюйте це все в повсякденному житті. Люби просто, просто люби.